Друзі, вітаю на моєму каналі. Сьогодні ми продовжуємо розпаковувати роли монет 2 євро. Що ми робимо? Ми шукаємо серед монет з обігу якісь цікаві пам'ятні, ювілейні монетки. Ну і, як завжди, розпаковуємо два роли на відео. Тому запрошую вас сьогодні оглянути зі мною ще ось такі два роли. Що нам трапиться, я цього не знаю, так, але в цьому є сюрприз і в цьому є певна цікавість. <laughs> Не знаю, як для вас, але для мене теж. Але я думаю, що якщо ви дивитесь це відео, то і вам цікава така тема. Тому розпаковуємо перший рол. Велике прохання підписатися, поставити лайк. Так, а ми продовжуємо пошуки цікавеньких монет. Отже, починаємо. Німеччина, звичайно. Те ж саме, німецька. Так, Італія. Італія. Так, дивимось далі. Німецька. Так, це у нас Іспанія. Франція. Нідерланди. Дуже плачевні. Плачевна монетка, стан не дуже гарний. Так, дивимось далі. Німеччина. Німецька. Так, це у нас Німеччина. Австрія. Так, Ірландія. Ірландія. Далі у нас Німеччина. Франція. Так, наступна монетка. Ух ти, цікавенька. Якщо не помиляюсь, такої в мене точно немає. Подивіться, це монета, яка присвячена Бельгії. Так би, це я розумію, бельгійська, присвячена обігу євро. Так, 10 років обігу євро. Так, у мене є різні країни, але якщо не помиляюсь, Бельгії в мене нема. Тому це буде одна із монеток, яких якраз в моїй колекції не вистачає. Ну і, до речі, так, друзі, подивіться, ну, звісно, що потертості є, але блиск ще залишається. Як для 2009 року, я скажу, що це ще непогана монетка. <laughs> Погодьтесь. Так, звісно, що ця монета не прям нова, але ще вона має якийсь блиск. І тому ще, в принципі, прикольно. Приємно. Дивимось далі. Так, це у нас Нідерзаксен німецький, не дуже гарний стан. Так, дивимось далі. Австрія.
Франція. Бельгія. Так, це у нас Німеччина. Наступне бачимо Хессен. Хессен. Так, теж не дуже гарний стан. Так, трішки краще Гамбург, але Гамбург 23-го року. Монеті фактично ще тільки 2 роки. Це з нової серії пам'ятних монет, так, про землі Німеччини. Так, Гамбург. Відкладаємо. Так, Іспанія. Так, це у нас німецька. І це у нас Німеччина. З одного ролу 4 монетки, але такої в мене однієї нема. Так, тому приємно. Так, ну і дивимося ще один рол. Розпаковуємо. Так, є. Так. Це у нас Німеччина. Дивимось далі. Ірландія. Так, це у нас Австрія. Дивимось далі. Німецька. Так, наступна у нас Німеччина. Ого. Друзі, подивіться. Яка краса. <laughs> Так, от такі монетки мені дуже подобаються. Мабуть, за такі монетки вже й варто іноді перебирати роли. Люксембург, але подивіться, задумка, да, монети. Я знаю, що багато країн випускають монети, да, які мають, як назвати це правильно, голограми чи <laughs> якісь певні, як ото раніше календарики були, так, але на монетках це дивиться, виглядає дуже прикольно. Так, я так розумію, що це весілля, так? Весілля. Але монета мені дуже подобається, дуже крута монетка. Так, це вже було варто перебрати. Ну, звісно, що вона не прям нова, але я не скажу, що вона прям така дуже-дуже потерта. Тому для колекції, подивіться, друзі, ну просто шик. Такі задумки завжди на монетах дуже цікаві, так, як вони переливаються чітко. Так, як наче дивишся старі, як то кажуть, плівки, так? Фото. Так, дивимось далі. Німецька. Так, це у нас Німеччина, Франція. Так, це у нас німецька, Німеччина. Так, Німеччина. Німецька. Так, наступна у нас не дуже часто трапляється у Німеччині. Так, це у нас так, Латвія. Так, Латвія. Латвія. Але стан, подивіться, не дуже, не дуже, не дуже гарний.
Хай буде так, дивимось далі. Це у нас німецька. Так, це у нас Франція. Так, це у нас Франція. Так, це у нас французька теж. Німецька. Так, наступна бачу пам'ятна від Бельгії. Так, сьогодні у нас Бельгії дві вже, так? Не пам'ятаю, чи є в мене така. Я знаю, що такі монетки такого типу є в різних країнах Європи. Чи є в мене від Бельгії, від багатьох країн є. Чи є від Бельгії, не знаю. Так, тому, можливо, це теж монетка, якої в мене не вистачає. Треба подивитися в своїх. Друзі, ну сьогодні взагалі просто крутяцькі у нас монети. Подивіться, це Франція, я так розумію. Республіка Франція. Ну і, звісно, присвячена теж. Мабуть, я так розумію, що це теж якась монетка 2017 року пам'ятна. Так, ну, звісно, стан вже її потертенький трішки, так, тому що походила, але у мене такої точно немає. Скажу вам, це для колекції моєї буде. Так, є. Ну, прикольна теж монетка така. Так, дивимось далі. Ще одна. Варшавський уклін, так званий. Так, є. Далі Іспанія. Така монетка в мене точно є. Це звичайна, але з нових, так? Хто колекціонує Іспанію, ну, взагалі, хто колекціонує євромонети, знаєте, що в Іспанії, дивіться, от зараз я візьму зараз з тих, що я брав уже, так, це старого зразка Іспанія, так, а це вже новенька. Треба подивитися собі, чи в мене кращий стан, можливо, навіть це краще трішки, ніж та, що є в мене. Так, нова Іспанія. Така монетка. Так, ну і залишається у нас ще дві монетки. Це у нас звичайні Австрія в плачевному стані, так, і Ірландія. Друзі, що хочу сказати, сьогоднішній перебір мене приємно здивував, <laughs> адже, якщо, можливо, навіть якщо не помиляюсь, тут 4 монетки, яких в мене просто не було в колекції. Тому я вам ще раз їх покажу. Так, це у нас Бельгія, так, Гамбург, німецька, Гессен, Нідерзаксен. Дуже прикольна монетка, подивіться, так, монетка Люксембурга. Як вона чітко переливається, ну це просто шик. Задумка дуже прикольна. Так, це у нас від Бельгії теж монетка, Франція і також німецька. Такий у нас був сьогодні перебір. Дуже було приємно, що ви дивились це відео. Поставте лайк, підписуйтесь, пишіть коментарі. Ну і до нових відео.